Добрий день, малята! Пропоную вам разом зі мною виконати пальчикову вправу та вивчити віршик. Білий котик крокував, сліди в снігу він залишав. Взимку холод, завірюха і замерзли в кота вуха. Нема одягу і шапки, і замерзли в кота лапки. Сонце світить та не гріє, і замерзло в кота тіло. Котик, в хатку ти ховайся і до пічки притуляйся, там зігрієш тіло і лапки, і не потрібна буде шапка. Давайте повторимо ще раз. Білий котик крокував, сліди в снігу він залишав, взимку холод, завірюха і замерзли в кота вуха. Нема одягу і шапки, і замерзли в кота лапки. Сонце світить та не гріє, і замерзло в кота тіло. Котик, в хатку ти ховайся, до печі там притуляйся. Там зігрієш тіло і лапки, і не потрібна буде шапка. Дякую, малята, що разом зі мною повторили цю пальчикову вправу. Гарного дня!